Всім привіт! Я Вікторія Ковальчук, астролог. І тема сьогоднішнього відео буде День осіннього рівнодення, який припадає на 22 вересня 2024 року по Україні. Що ж це такий за день? Всі ми знаємо, що у вересні відбувається збір врожаю. У всіх сенсах цього визначення. Тут людина аналізує пророблену роботу, розставляє всі за і проти, критично і деталізовано проводить чистку свого життя, щоб увійти в наступний цикл, який відбудеться з переходом Сонця у нульовий градус Терезів. І це ще одна важлива точка збірки. Саме цей перехід і знаменує день осіннього рівнодення. Отже, попереду на нас чекає оновлений такий міні-цикл довжиною 3 календарні місяці. Чому 3? Тому що наступна така поворотна точка змін точки зборки буде день зимового сонцестояння, коли сонце перейде у нульовий градус Козерога. Отже, такий міні-цикл довжиною у 3 календарні місяці наразі на нас чекає. У кожного дійсно це буде своя індивідуальна історія, але вже усвідомлення от того, що тут відбувається оновлення, дає нам розуміння, що вже зараз варто перелаштуватися, бути готовими до розвитку і не застрягати у старій системі. Я хочу акцентувати важливу конфігурацію, яку ми можемо спостерігати наразі на небі, і вона називається бісекстиль. В астрології бісекстиль – це щит долі. Бісекстиль складається із трьох вищих планет, ви можете їх бачити, між Плутоном, Нептуном і Ураном. Є такий трикутник. Підсвітила вам таким зеленим, зелений такий трикутничок, він називається в астрології бісекстиль, щит долі. Що ж це за такий у нас бісекстиль сформувався на небі і до чого він, буду вам наразі розповідати. В общем, конфігурація сформувалася, коли Плутон у своєму ретроградному русі знову відкотився у знак Козерога. І це відбулася подія така у нас 2 вересня 2024 року. І триматиметься цей бісекстиль до 18 листопада 2024 року, поки Плутон знову не перейде у знак Водолія, в якому вже пробуде наступні 20 років.
Важливим цей бісекстиль є в тому значенні, що така конфігурація, вона сформована в останніх градусах знаків. Плутон у 30 градусі Козерога, Нептун у 29 градусі Риб і Уран у 28 градусі Тельця. Вищі планети мають дуже повільний рух і будуть переходити у наступні знаки протягом 2025-2026 років. Це такий буде довготривалий перехід інгресії планет, вищих планет в інші знаки. І також будуть формувати конфігурацію бісекстиль ще долі, але вже не в останніх знаках, не в останніх градусах, да, оцих знаків, що я сказала, а вже в перших градусах наступних знаків. Тобто Плутон перейде у Водолія, Нептун перейде в Овна, і Уран перейде в знак Близнюків. І в перших градусах цих знаків буде сформований теж бісекстиль. Тобто маємо чітко визначені енергії. Вищі планети, вони є поколінськими, вони визначають і задають саме такі поколінські глобальні зміни в світі. Вони еволюціонують світ і людство в цілому. Тобто в першому випадку, тобто наразі ми маємо конфігурацію між двома земними знаками, Козиріг, Телець, да, з виходом на вершину бісекстиля Нептуну в водному знакі Риб. І тут енергія така, знаєте, вона енергія накопичення і поглинання. Тут ми розуміємо, що ті матеріальні накопичення, які маємо у наявності, вони мають змінюватися. І джерело доходу, матеріальні цінності, самоцінність, вони змінюються разом з тим, як змінюється світ. А світ стає більш інформативним. І поки ви топчетеся на місці, час стрімко летить. І майбутнє визначено в знаннях, в інформації і у вмінні комунікувати. У другому випадку, тобто коли вищі планети перейдуть в наступні знаки, тобто там Плутон у Водолія, Уран в Близнюки, Нептун в Овна, там буде сформована конфігурація між двома повітряними знаками і знаком вогню. Вершина бісекстиля буде в знакі вогню, в Овні. І тут нам розкривається нова інформація, і ми маємо бути готові прийняти її, перелаштуватися, об'єднатися у групи, спільноти, звідки будемо черпати інформацію і передавати її далі. Тобто майбутнє – це великі об'єми інформації різного виду. Це залежить від того, який напрям пізнання є вашим. Тепер реалізація ідей стає ключовою на кілька десятків років. Тобто, якщо раніше основа була в тому, щоб заробити, урвати, отримати, зберегти, наразі ми переходимо до основи в створенні і реалізації ідей. Саме за обізнаність буде визначатися ваша самоцінність.
Саме за знання, ті, якими ви володієте. Переважає повітряна стихія, і повітря його не втримати, воно повсюду, воно розповсюджуватиметься дуже стрімко. І важливо увійти у свій інформаційний потік. Наступні 10 років будуть надзвичайно активними, подумайте про це. І наразі перехідний період, ми можемо відчувати уповільнення, але ненадовго. Треба буде адаптуватися до швидкого темпу, прокачуйте своє мислення, пам'ять, навчайтеся. Саме знання є основою самоцінності на наступні кілька десятиліть. Тепер я повернуся до дня осіннього рівнодення, коли сонце переходить у нульовий градус знаку Терезів. І це важлива астрологічна точка. Тут сонце набрало своєї максимальної сили, і вже від дня осіннього рівнодення денне світло буде поступово зменшуватися, а ніч ставатиме довшою. Тепла стає менше, холодніше. Сонячне тепло дарує нам життя, сили, енергію, і попередні 6 місяців від дня весняного рівнодення були саме про дію і активність. Бо тут сонце набувало своєї сили. Нагадаю, що день весняного рівнодення відбувається тоді, коли сонце переходить у нульовий градус Овна. І у 24-му році ця подія сталася 20 березня. Тепер світла ставатиме з кожним днем менше, уступаючи темряві. І для того, щоб вижити, ми об'єднуємося, підтримуючи один одного, створюємо пари в особистому житті, в діловому партнерстві, бо так природно, разом краще, ніж одному. І тут людина відчуває потребу соціально розвиватися і впускає у своє життя інших представників людства. Тут ми знайомимося, налагоджуємо контакти і заявляємо про себе, презентуємо себе. День осіннього рівнодення висвітлює нам результати від тієї діяльності, яку ми здійснювали останні 6 місяців від дня весняного рівнодення. І тут ми бачимо, чого ми досягли, аналізуємо, робимо висновки, від чогось відмовляємося, що так і залишилося у планах і не набуло реалізації. Тому що наступні 6 місяців – це період для відточування майстерності у тому, що вже є, що вже набуло проявленості. Тут збір врожаю. Ви бачите на екрані карту, побудовану на Київ на 22 вересня 2024 року, на день осіннього рівнодення, коли сонце перейшло у нульовий градус знаку Терезів.
Ця карта, вона виразно відображає, що, от, знаєте, якби не було нам фінансово складно, українцям, наші власні ресурси, ресурси України, вони дійсно в цій карті відображаються у складному положенні, але вершина бісекстиля, от вона потрапила у друге поле гороскопу, і це наша підтримка і захист. І ми вистоїмо. Ми вистоїмо однозначно, це дуже така стійка конфігурація, вона виразно показує дійсно, що незважаючи на економічні складнощі, на війну, на всі моменти, які переживає Україна, і не лише Україна, просто що карта побудована саме на Київ, тому що мені важливо було саме про Україну сказати. Але цей бісекстиль, він, його вершина, він попав у друге поле гороскопу, і це дійсно такий акцент на те, що фінансова підтримка у нас буде. Все наше життя, воно в циклах. І цикли сонця, вони дуже важливі. Сонце щодня сходить і дарує нам життя, а місяць затіняє його, щоб ми мали змогу захотіти побачити світло. Поміркуйте над цим. Всім нам бажаю миру. Плануйте свої справи разом із планами Всесвіту, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, переходьте за посиланнями під відео на сторінку в Instagram, також приєднуйтеся до каналу в Телеграмі АстроТусовка, де ви можете знайти ще більше астрологічної інформації як для любителів, так і для професіоналів-астрологів. До скорих зустрічей, ваша Вікторія Ковальчук.